Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні у нас Калькаро.
Keep the fangs sharp.
Ну, точніше, відео не про нього, насправді. Я просто хотів поговорити про одну бойову механіку, про яку я не згадував в попередніх відео, і Калькаро буде дуже хорошим прикладом, щоб її пояснити і показати. Ну і плюс, якщо ви тільки почали грати і вам випав Калькаро з стандарту, і ви вибрали його як своїм основним дамагером, то вам теж буде корисно розібратися в його механіках. Бо насправді в ендгеймі він дуже навіть просідає по перформансу і вже мало корисний. Тож, давайте по порядку і почнемо ми з самого Калькаро.
I see my way clear.
Йому завезли нову сігну. Звісно, якщо Люпа захоче ділитися. Значить, у нас тепер є Devil May Cry, Final Fantasy і Elden Ring колаба в одному персі, прям в Вові. Якщо нема сігни Люпи, то будь-який інший легендарний дворук теж підійде загалом. По білду в нього все стандартно, тут електросет з електродамагом, критами і атакою. В перший слот ставимо Nightmare Thundering Murphys. І, да, я його навіть прокачав, нічого собі. Загалом тут важливий тільки Liberation і Forte. Звичайні скіли ми використовуємо тільки для того, щоб набрати енергію і активувати сет і бафи. Це персонаж за стандарту, тому не те, щоб хтось його взагалі буде спеціально крутити, але якщо ви програли достатньо п'ятдесят на п'ятдесят, то, скоріш за все, у вас, як і у мене, вже є декілька конст на калькулятора. Але що я можу сказати, навіть всі шість конст з нього не зроблять машину для вбивств, все одно він по дамагу все-таки просідає. То що він взагалом вміє? Якось дивно говорити про навички персонажа, який є з релізу гри, і, скоріш за все, якщо у вас він є, ви вже і так знаєте, що він вміє. Але все ж повторюсь, загалом в нього є дві стійки, одна звичайна і одна під ультою. Тобто два різні фортебари. Мета кожної стійки – це просто набрати повний фортебар, після чого в нього відкривається особлива заряджена атака, і зробити цю заряджену атаку. Причому в першій стійці, тобто без ульти, цей фортебар набивається скілами, у нього є три касти скілів. Працює воно тільки, якщо ви попали по ворогу. Після чого ми можемо робити заряджену атаку. Fun fact, в Калькаро є literally skill issue, а саме його третій каст скіла. Якщо перші два скіли ви можете спокійно відміняти, або, наприклад, ухилятися під, під час них, то при касті третього скіла ви не можете зробити нічого. Тобто, поки анімація відбувається, у вас відключається і shift, dodge, і ухиляння, і контратаки. Я не знаю, чому це так працює, напевно, це єдиний персонаж, в якого прям блокується повністю управління при касті анімації. Але на це треба іноді вважати. Особливо, якщо ви в коопі б'єте голограми з двома іншими калькуляторами в команді під назвою три Калькаро, одна із вільна, нуль десмесенджерів.
Окей, ульта в свою чергу робить один великий бум, після чого переключає стійку. І тепер у нас повністю змінний фортебар, який вже набивається не скілами, а базовими атаками. Після того, як бар повністю заповнений, автоматично робиться заряджена атака. Ці заряджені атаки під час ульти і є більша частина його дамагу. І хоч ми не обмежені по кількості того, скільки ми заряджених можемо зробити, але ми обмежені по загалом тривалості ульти. Ну і почнемо з того, що ніхто насправді не робить повне базове комбо під ультою, бо воно займає забагато часу і дозволяє нам зробити тільки одну, дві, дуже-дуже рідко, якщо ворог зовсім не рухається, аморфний, то тоді три хеві атаки. Для того, щоб стабільно використовувати три хеві атаки за ульту, ми можемо переривати ривком кожну другу базову атаку, так як перші дві базові атаки найшвидші, це дозволить нам швидше набирати фортебар. Так нам вже одинадцять секунд ульти вистачає на те, щоб зробити три повні заряджені атаки, і в кінці навіть залишається одна секунда, щоб набрати один-два стаки вже на четверту заряджену. Але що, якщо я вам скажу, що за ті одинадцять секунд можна робити чотири, а іноді навіть п'ять заряджених, навіть якщо на це фізично не вистачає часу. От ми і прийшли до теми цього відео. Механіка, яка нам для цього знадобиться, я її називаю таймер-скам. Насправді час в грі відносний, і ні, це не пов'язано з теорією відносності Ейнштейна. Це технічне рішення, яке допомагає вирішити одну з проблем, а саме анімації ультимейтів, які просто забирають наш час. Під час них ми не керуємо персонажами, а значить і не граємо, просто чекаємо, поки закінчиться. Відповідно, якщо нас вб'ють під час анімації, то це повністю ламає геймплей. Та й загалом, якщо анімації доволі довгі, а час на випробування обмежений, то виходить левову долю цього часу ми просто нічого не робимо. Зазвичай в інших іграх, щоб не ламати геймплей, нам під час касту ульти дають невразливість. Але розробники wuwa пішли іншим шляхом. Тут під час ульти просто час в грі зупиняється. І якщо час в грі зупинився, значить вороги не рухаються, відповідно вони не можуть нас вдарити. Але це призводить до того, що час в грі і реальний час просто не збігаються. Це дуже добре видно на таймерах випробування. Як ми можемо бачити, пройшло всього тридцять три секунди з початку рівня, хоча насправді пройшло вже п'ятдесят три секунди реального часу. Добре, повернемось до Калькаро. З часом розібралися, але як нам це допоможе? Насправді, якщо в грі зупинений час, то значить зупинені відкати скілів, а також спливання бафів. Ульта Калькаро – це теж баф, який спливає за одинадцять секунд. Але при тому анімації не зупиняються, які вже запущені. Поки Веріна ультує, Калькаро далі робить свою заряджену атаку. Тобто ми можемо під час довгих анімацій зупиняти час ультами інших персонажів і не витрачати дорогоцінний час ульти. Таким чином, ефективна довжина ульти Калькаро вже не одинадцять секунд, а майже шістнадцять. І от як це виглядає на практиці.
Починаємо ми з ульти і зарядженої атаки. Поки вона робиться, одразу стопаємо час Веріною. Переходимо знову на Калькару, робимо наше комбо друга заряджена атака. Після чого третя заряджена атака. Поки вона робиться, переходимо і зупиняємо час ультою Єнлін. І нам вистачає часу на ще четверту заряджену атаку. Хоч і впритик, і будь-який невдалий рух ворога чи ваш вже не дозволить вам повністю закінчити чотири заряджені. Чи раціонально це вчитися робити на Калькаро? Е, ні. Це лютий рандом, в мене в самого виходить не кожного разу, та і навіть з чотирма зарядженими він не те, щоб дуже хороші результати видає. Якщо вам потрібен персонаж для нижніх поверхів, то він чудово справляється із трьома зарядженими атаками, навчіться робити хоча б їх. Такі в чому тоді суть відео, я розказую про механіку на калькуляторі, яку я сам не рекомендую використовувати, бо вона занадто рандомна і складна. Насправді таймерскам працює в WuWa глобально, і він може бути корисний і на інших, куди більш популярних персонажах, наприклад, Зані, а може навіть і Августа в майбутньому. Хоча в Зані насправді ульта не настільки коротка, а цілих двадцять секунд, і ми більше опираємося в енергію, тобто в стаки фразлів для виконання більшої кількості заряджених, а не в тривалість ульти. Але якщо поєднати і доливання стаків фразлу, і зупинка часу ультами, то ми так само на Зані можемо використовувати до чотирьох заряджених атак.
Let me be there for as we head toward our shared future, leaving the
І там вже кожна заряджена атака б'є десь як половина ротації Калькаро. Детальніше про це ви можете подивитися в гайді на Зані, я там хоч і не згадував, що це таймерскам механіка, але я її по суті використовував. Тож, отакий от у мене вийшов гайд на механіку. Сподіваюсь, вам було, навіть якщо не корисно, то хоча б цікаво. Я хотів просто показати вам ще більшу глибину геймплею Wuthering Waves. Пишіть в коментарях, чи ви знали про цю механіку, а також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. До зустрічі!